Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Друзі, всім вітання! Ніколи не думав, що зможу отут, от сидячи за столом, сказати це, але наші клуби виграли вісім нуль у єврокубках. вісім нуль на двох. Динамо забило шість у ворота Зрінські. Та байдуже в чиї ворота. шість нуль, київське Динамо виграло, два нуль, Шахтар виграв у Брейдабліка. Я в шоці. Я сподіваюся, ви так само в хорошому шоці. Зараз поговоримо про це. Сьогодні не буде якийсь шалено довгий випуск. Прибережу інші теми, напевно, до чемпіонату України, до завершення туру, там і збірна вже скоро під'їде, але от дивіться, це та п'ятниця, коли ми можемо сказати один одному, ну нічого собі, наші виграли. Два роки такого не було, щоб наші два клуби паралельно вигравали в один день у європейських турнірах. Два роки тому Зоря з Шахтарем виграли свої матчі, причому Зоря тоді у Брейдабліка виграла Лігу конференцій. І, ну, і я, як і ви, ну, <laughs> я в шоці від рахунку шість нуль, в хорошому шоці. По-перше, я вам дуже вдячний, що після минулого туру, після матчу, коли Шахтар програв Легії, а Динамо програв Самсунспору, ви написали коментарі про те, що ні, все-таки роби випуск після третього туру, бо я вже, чесно кажучи, я думав, що я не хочу виходити після Єврокубків, але побачив, що ви підтримуєте ці випуски, тому тицяйте вподобайку, дуже вам вдячний. І зараз поговоримо про те, ну, з Динамо почнемо, тому що ну, я пам'ятаю той матч Динамо-Бешикташ, так, шість нуль, це рекордна перемога. шість забивали Партизани у минулому сезоні, бували такі результативні матчі, але щоб в шість м'ячів колись перемагати в Єврокубках, ну, свого часу Динамо в Лізі чемпіонів на Олімпійському перемогло Бешикташ. Е, тоді турки грали з початку матчу в меншості, неважливо, там Бєсєдін забивав, забивали інші футболісти Динамо. Класний був результат, це була Ліга чемпіонів. Зараз ми не можемо мріяти про великі перемоги в Лігі чемпіонів, це об'єктивно, але ну, нам треба щось починати. Я вже, чесно, я вже зустрічав думку, що ой, та що це Зрінське, що воно таке, звідки ця команда? Пф, ну, так, ну яка різниця, звідки ця команда? Ну, ну це команда, яка в своїй країні, ну, там, на хорошому рівні грає. І зараз ми виграли, там, київське «Динамо» виграло в неї з рахунком шість нуль. Е, скориставшись помилками суперника, маючи чудову реалізацію, маючи чудову енергію, маючи чудовий, ну, запас біговий, запас пресингу, в принципі, це може працювати в Лізі конференцій. Ну і що, що це Зрінський? Це може працювати проти інших Зрінських. Е, не проти Крістал Пелеса чи Фіорентини, але може працювати. Та, окей, я, я погоджуюсь з тим, що Ну, ми не мали права не виграти у цих команд. Я згоден з цією думкою, що стосується і Шахтаря, то поговоримо за них, і що стосується Динамо, але можна ж виграти мученицьки, та, за що ми критикували Динамо багато в цьому сезоні, а можна виграти так, як Динамо виграло в Кривбаса, ось до цієї спайки з Шахтарем, і так, як виграли у Зрінські. шість нуль – це не просто розгром, це вже зараз можливість зробити плюсовою різницю в турнірній таблиці, і в турнірній таблиці саме за різницею забитих м'ячів це є основний критерій для розподілу місць. Ми розуміємо, що в такій кількості команд, коли така величезна група команд, коли треба потрапити в топ двадцять чотири, у великої кількості команд буде однаково очок. І в Лізі чемпіонів, якщо згадувати минулий сезон, етап ліги, то там деякі команди чудово грали, але вони просто через різницю забитих пропущених м'ячів, як, наприклад, Загребське «Динамо», яке два дев'ять Баварії програли, вони за очками мали потрапляти в плей-офф, але вони ніфіга не потрапили, тому що їх знищило оце два дев'ять від Баварії. Тому, маючи нуль п'ять після двох матчів, і те, що «Динамо» перетворило, зрештою, після трьох турів це в плюсову різницю, ну це класний результат. І скільки очок, скільки очок «Динамо» набере далі, цього ніхто не знає. Я радий, що «Динамо» вийшло основним складом. Я радий, що «Динамо» вийшло тим складом, яким воно, ну, грало вирішальні свої матчі та в попередньому відрізку сезону і проти Шахтаря, і проти Кривбаса. Це значить, ну, це, по-перше, показує те, що, ну, як мені здається, та тренерський штаб зрозумів уболівальників, зрозумів те, що їм треба перемога в Єврокубках, і що треба було після ось цього матчу з Шахтарем, програного в класику, отримати сатисфакцію. Адже е, матч проти Шахтаря був програний, ну, другий матч, та, із е, важким емоційним підтекстом для київського «Динамо». Е, мені цікаво було, до речі, от Попов, коли забив перший м'яч, його радість, його стримані емоції, він спочатку кудись побіг, потім, як мені здалося, з, там, з його емоцій, що він заспокоївся, призупинився, зрозумів, що це всього лише один нуль. «Динамо» собі повернуло такий моральний, психологічний важливий момент, і важливо для гравців, в першу чергу збірної України, які є в «Динамо», я от від цього мислю, Єврокубки виграли, важливо, що вони мають зараз оцей гарний емоційний підтекст. Можливо, «Динамо», напевно, зобов'язано його підтвердити в матчі з ел ен зе. Зараз на вихідних, от я говорю з точки зору футболістів і з точки зору того, що «Динамо» фаворит, з точки зору футболістів збірної України, про що я хочу, ну, тому що мені тут ці матчі, матчі проти Франції, особливо проти Ісландії, будуть важливіші за будь-які інші у цьому місяці. Основний момент, який, ну, як мені здається, стратегічний зараз на даному етапі в сезоні є у «Динамо Київ», це те, що заграли Тіаре і заграв Огундана. Оці два футболісти. Я там не беру зараз Блину, це те, що він забив, це, ну, забив та й забив. Я про футболістів, які стали основними гравцями київського «Динамо». Це дуже важлива тема, оскільки це не просто тема якогось одного чи кількох матчів. Це Е- футболісти, які в хорошому сенсі спровокували конкуренцію в київському «Динамо». Адже, ну, давайте так говорити, останнім часом та останній рік цієї конкуренції було недостатньо. Практично на всіх позиціях. Е, поява Тіаре і те, що цей футболіст достатньо, як виявляється, непоганий захисник на своєму рівні, знову ж таки, я вважаю, що він може прогресувати, його рівень може бути вищий, я про це говорив раніше. Поява Тіаре спровокувала ту ситуацію, що, ого, виявляється, у команди на одну позицію, на позицію лівого центрального захисника є два дуже непоганих футболісти – Михавко і Тіаре. Що робити далі? Шовковський приймає рішення, Михавко йде на лівий фланг. Він йде на лівий фланг із Шахтарем наприкінці матчу. Він атакує, він прострілює, він відкривається як крайній захисник. Але він був ще раніше в системах молодіжного футболу, його і крайнім захисником, і опорним півзахисником в Ф К Львів ставили. Це тема якби не нова, ми про неї говорили з самим Тарасом, ще коли він дебютував за київське «Динамо». Я вже точно не пам'ятаю матч, але його коментар, його інтерв'ю можна знайти. І виявляється, він не просто може бути в парі з Тіаре грати, він може грати лівого захисника і бути продуктивним футболістом. Дві передачі в першому таймі, які не стали гольовими. Чому я так загострююсь на Михавку? Тому що це не історія одного матчу проти Зрінськи. Це може бути історія далі для сезону, і це може бути, зрештою, опція і для збірної України. Не знаю, молодіжної, чи в підсумку національної. Два епізоди в першому таймі за рахунку один нуль. Михавко, як крайній захисник, дуже високо забігає, прострілює, і спочатку Буяльський з зони одинадцяти метрів б'є над дев'яткою з лівої ноги, а потім Піхальонок, ну, там, толком не влучає по м'ячу і дуже там не сильно пробиває. Але це дві передачі під гольові удари. Була би ось краще в цьому плані реалізація, було б тут, в цих моментах, хоча б при шість нуль, ну, важко жалітися на реалізацію, ми б мали там ще дві гольових передачі для Тараса Михавка. Це моменти на двадцять третій, тридцять восьмій хвилині. Тобто Тарас Михавко, він добре розуміє, він показує, що він добре розуміє принципи гри київського «Динамо» на фланзі. Це дуже схожа комбінація, але там дзеркальна з іншого флангу, як Караваєв, Буяльський зараз забили ворота Шахтаря, чи як ще раніше Караваєв, Буяльський забира-, забивали ворота Зорі. І тепер, ну, і тепер, виявляється, треба Вівчаренку, Дубінчаку, двом футболістам, які довгий час конкурували за місце лівого захисника, треба думати, що далі. Окей, Михавко, можливо, він, зрештою, проведе наступні матчі як лівий центральний захисник. Можливо, ну, все може бути, та, можливо, Тіаре десь там втратить форму, чи будуть якісь помилки в нього, але, як мінімум, от зараз час показує, що цих двох футболістів Михавка Тіаре можна якісно поєднувати. Далі, стандарти. Отже, воно працює. Та, ну, воно в сенсі робота над стандартами польського тренера Кендзьорика, який, е, як зізнавалися гравці «Динамо», зокрема Віталій Буяльський, працює над стандартами дуже добре, але от саме на атаку. Та, тому що е, другий етап – це розібратися з стандартами біля своїх воріт, адже при всьому тому Зрінські мали момент за рахунку нуль нуль. Так от, «Динамо» вже в цьому сезоні, сезон тільки почався, зіграно, там, не знаю, двадцять, ну, «Динамо» зіграло двадцять з гаком поєдинків в чемпіонаті в Єврокубках. Це вже дванадцятий гол, дванадцять голів зі стандартів «Динамо» забило. Це шикарний показник. Це показник на рівні, ну, на рівні команд, які от в плані там стандартів за матч одні з найкращих в Європі. І це дійсно пророблена робота тренером. Чому? Я хочу сказати, що от всі говорять так про те, що це робота, конкретно по матчу Зрінськи, про те, що це не, не якась випадковість. Ми бачили нещодавно, Попов забив Кривбасу. Була подача Буяльського з правого флангу, був Тіаре, який таким от чином заблокував одразу кількох футболістів суперника, і Попов забив м'яч. Зараз Попов і Бленуце забили от зовсім не такі голи, як е, забив Попов у попередньому матчі, але голи дуже схожі. Сталася насправді унікальна ситуація, коли команда забила в одному матчі, в межах одного матчу, два м'ячі після кутових, коли футболісти, які забивали, вони не вбігали у штрафний майданчик, там, не на швидкості вбігали, не вигравали там статично позицію, стоячи у своїх опонентів. Вони і Попов у першому голі, зверніть увагу, і Бленуце в останньому, вони знаходилися, ну, біля лінії воріт і зробили два кроки назад назустріч м'ячу. Я, ще раз кажу, я дуже мало таких стандартів пам'ятаю взагалі от в українському футболі, конкретно від «Динамо», а те, щоб два за матч, оце робота. От я думаю, що от, от, от саме в таких деталях і є робота польського тренера. От якщо брати по Михавку, в нього насправді статистика, от оці дві передачі, які я сказав, це дві точних передачі з п'яти, але ну, якщо після п'яти передач будуть два гольових моменти створені, то окей. От його теплова карта, як, е, як приклад гри крайнього захисника, причому у високих точках. І це те, що треба. Гарні голи позабивали, що тут казати. Ну, це день, коли ми можемо дійсно хвалити наших футболістів. Е, ще раз наголошую, рівень суперників такий, що ми маємо порадіти нашим успіхам. Рівень суперників такий, що ну, ми можемо десь претендувати, ми можемо вже говорити про те, що ми можемо перемагати їх. І якщо ми можемо перемагати їх з рахунком шість нуль, та, такі команди, як Зрінські, то В принципі, з таким рівнем гри можна і проти Пафоса, і проти Маккабі колупатися. Пафос грає в Лізі чемпіонів. Пафос виграв Вільяреала. Трошки шкода, трошки шкода, що отак от все відбувається, але ну, реальність є реальність. Знову ж таки, ось ця конкуренція, яка виникла після Шоли, після Тіаре, це ключова історія зараз для київського «Динамо». Кабаєв відійшов на правий фланг е- зі старту поєдинку, та, якщо говорити про стартові, стартову конфігурацію їхнього розташування з Шолою, окей, що повернувся Волошин, Назар не грав у двох матчах проти Шахтаря, це дуже важливо, але він був з командою. Він був у Львові на матчі Шахтар-Динамо, і розуміючи те, що команда зі Львова їде на виїзд, і Назар Волошин поруч з командою, було відчуття, що Волошин десь має вийти проти Зрінськи. Він вийшов, і теж важливо, щоб він набирав форму. Буяльський, ну, проти таких команд, проти таких оборон, як Зрінський, ну, проти того, як багато дають робити, то, ну, він, ну, він Гаррі Поттер, та, ну, це тут, тут, тут питань ніяких немає. Він чарівник. Я, я пригадую матч на Олімпійському двадцятий рік, двадцятий, здається, Динамо Колос сім нуль, коли там Буяльський під січками за меж штрафного майданчика воротарю за комір закидав. І, ну, те, як він забив, я зараз про те, як він забив, коли він оце, дріботів з м'ячем, зайшов в штрафний майданчик і вицілював свій удар, він дріботів довше, ніж Погба, це розганяється, коли пенальті свої пробиває. Це все було... На, на це насправді приємно дивитися, тому що, ну, коли ваша команда возить суперника в Єврокубках, ну давайте так, я, я хочу поставити вподобайку київському «Динамо», розуміючи, що вони за цей сезон пережили багато критики, заслуженої критики, і мені, до речі, подобається, що вони самі це визнають, то зараз, ну, ну що казати, зараз ми говоримо про радість, яку команда нам подарувала. Так, рівень суперника такий, якого треба перемагати. Але шість нуль є шість нуль. Якщо згодні зі мною, пишіть коментарі. Якщо не згодні, так само, але вас попрошу поставити вподобайку для підтримки випуску. Ну і про Шахтар поговоримо. Шахтар, ну я... Унікальний матч. Дякуючи колегам з Мегого, які запросили, був в ефірі, коментував цей поєдинок з Віталіком Похвалою. Ніколи в житті не коментував матч, коли наша команда в Єврокубках отак от возить іншу з різницею м'ячів вісімдесят п'ять п'ятнадцять. У мене був <laughs> поєдинок колись в Єврокубках в Лізі Чемпіонів. Я коментував ту гру, коли Шахтар виграв У Бате на виїзді сім нуль, коли Луїс Адріано забив п'ять м'ячів, але це не, не головне досягнення було того матчу. Головне досягнення було те, що В'ячеслав Шевчук три гольові передачі зробив. І, ну, це був класний матч. Це було приємно, це було яскраво, це було потужно, але це був той старий світ, знаєте, і, не знаю, real Brazilians, fake Brazilians, хто як хоче, так і думає, але це були ті бразильці, це був той Шахтар. Е, так от, ну, з одного боку, ну, начебто нудно. І я десь розумію тих глядачів, які потім після матчу казали, ну, що це за нудотина, ну, що це за возня, коли ті сидять в обороні, двадцять відсотків там тримають м'яч, чи скільки там, ну, не більше. І то, ну, двадцять відсотків це ж те, що вже було в другому таймі. І Шахтар, який, скажімо так, з невисоким рівнем циркуляції м'яча намагається це все взламати. Але, знову ж таки, перемоги не пахнуть, по-перше. По-друге, Шахтар має шість очок у Лізі конференцій, і Шахтар здобув цю перемогу. Ну, як би там Арда Туран не казав, це все одно ротація. Так, Туран каже перед матчем, що виходять ті, хто зараз найсильніший в фізичному і в моральному стані. Я думаю, він каже правду, тому що, знову ж таки, так як закінчували матч Егіналдо, Педріньо, Очеретько, то вони не могли жодним чином вийти сьогодні на футбольне поле. Ви можете подивитися попередній випуск після класико, і там був коментар Олега Очеретька, де, ну, він ледве говорив. Чесно, я, я вдячний був Олегу, що він зупинився, що він сказав два слова, <laughs> реально два слова, але я дивився на нього, і він, він був дуже, дуже втомлений, дуже наїдений. Тому повиходили футболісти, які на даному етапі є тими гравцями, які можуть здобувати результат проти Брейдабліка. Але чи можуть вони здобувати результат проти сильніших команд? Я говорю про Алла Грама, я говорю про Іраклія Азарова, футболістів, які програють конкуренцію на своїх позиціях. Звісно ж, з цієї лінії оборони основний гравець Шахтаря Валерій Бондар вийшов з капітанською пов'язкою. Він виглядає як футболіст тут дуже солідний. Та? Це футболіст національної збірної України, футболіст, який зараз, ну, він дуже додав за Турана, тут питань немає, і це той футболіст, який зараз є, давайте так говорити, лідером оборони Шахтаря. В такій конфігурації футболістів так точно. Ще Туран е, почав матч з двома форвардами. Е, я коли побачив у старті Мейреліса, Еліаса, це все було, це було вперше в цьому сезоні, отак от, щоб сходу їх двох випустив Арда Туран, і вони одразу побігли вперед. Побігли як два нападники, і я, знаєте, я згадав матч Україна-Азербайджан. Той виїзний Азербайджан-Україна, коли другий нападник збірної України, якого ми хотіли, так і не вийшов. І подумав, о, Арда Туран дає нам приклад, як ламати автобус. Та? Арда Туран сходу ставить двох гравців, Двох нападників, і зараз підуть подачі. Але подачі не пішло. В принципі, достатньо грамотно, поки були сили, ісландці закривали ось ці лінії флангових можливих потенційних подач, тому Шахтар десь якимись технічними рішеннями через центр намагався пройти. Мейреліс десь трошки в відтяжці грав, Мейреліс допомагав з глибини Турану, Мейреліс допомагав з глибини Еліасу, і ну, таланту цих пацанів, їм сімдесят п'ять років на чотирьох, та, двом вісімнадцять, двом дев'ятнадцять, Мейреліс, Еліас, Ізакі і Лукас Ферейра. Його було от, от, отак от, з головою. Поруч з ними був Артем Бондаренко, і цього всього виявилося з головою, щоб перемогти Брейдаблік. Ну, це команда, ну вона, ну, знову ж таки, не занижуючи якихось наших успіхів, я, я щасливий, що є перемога, це найголовніше, але місяць тому Шахтар Донецький грав в Кубку України проти аматорської команди Полісся Ставки. І Полісся Ставки значно кращою командою виглядала, ніж цей Брейдаблік. Полісся Ставки тиснули на Шахтар, створювали шанси і грали на чужій половині поля, грали енергійно. Брейдаблік грав як команда, яка, якій нічого не хочеться. Брейдаблік грав як команда, яка недавно змінила тренера і яка провалила все в чемпіонаті, і які вже просто хочуть почати новий сезон. На фоні цього всього Шахтар зіграв впевнено і практично безпомилково. І два нуль це мало. По, такій, по такому результату два нуль це мало, але знову ж таки найголовніше це три очки. Тому після цього матчу е, тема справжніх бразильців, я вважаю, не надто актуальна, е, бо це не той суперник. І не той матч, і не той взагалі рівень супротиву. Тому що Ізакі Сілва з перших хвилин почав приймати м'яч технічно на льоту. Наприкінці це все закінчилося тим, що він фінт Неймара, цей фінт Веселку хотів показати. Це відчуття свого класу, відчуття своєї переваги. Це краще, ніж будь-які слова, та? Тому що ми через телекартинку ми не можемо на сто відсотків відчути, як воно відбувається на футбольному полі, наскільки донеччанам було легко. Але от такі фінти Ізакі, вони нам десь допомагали це підказати. От така історія. Як звернув увагу після матчу мій колега, редактор Льоша Корицький, він каже, що Шахтар, бачиш, проводить ротацію Єврокубку перед Кудрівкою і перед Полтавою. В Кудрівки чотири нуль виграли. У ес ка Полтави матч буде на вихідних, і ми обов'язково про нього поговоримо, як і про матч «Динамо» ел ен зе. В наступному випуску буде про що поговорити, тому що збірна зібралася і збірна гратиме вирішальні матчі. Та у нас вирішальний листопад, ми знову будемо Переживати. Ми знову будемо переживати. По складу збірної, в принципі, якихось особливих здивувань не було. Абсолютно зрозуміле повернення Караваєва, абсолютно чітко зрозуміло, що він заслужив на це повернення своєю грою в останній місяць. Знову ж таки, питання третього воротаря. Волинець, так, теж дуже додав. Зараз один з найкращих воротарів чемпіонату України, так точно. Все інше, ну, ну жодних, все інше не викликає взагалі жодної дивини. Батагов очікувано, але бачите, як здоров'я підводить. Тому я звернув увагу, знаєте, на такий якийсь додатковий момент. Малиновський Руслан шикарний м'яч забив ворота Сассуоло в чемпіонаті і отримав п'яту жовту картку в сезоні. Він пропустить тур серії А перед збірною. Іван Калюжний отримав так само попередження, через яке він пропускає наступний тур зараз чемпіонату України. Тобто в нас центральні півзахисники трошечки відпочинуть перед збірною, як мінімум ці двоє. Найголовніше, я сподіваюся, що більше не буде ніяких травм, пошкоджень. Ну і наступного тижня зустрінемося, щоб поговорити і про чемпіонат України, і потім уже про збірну. Цей випуск, він не є якимось довгим, він, він є радісним, він є е, таким, ну, настрій якого відповідає рахунку вісім нуль на користь наших двох команд. Знову ж таки, із об'єктивним ставленням до суперників, з об'єктивним ставленням до самих себе, але цей раз і цей день ми можемо порадіти і поставити вподобайку. До побачення.